Милі друзі, я ще вам хочу сказати одну проповідь. Все мені підказує дух світла, дух неба і дух всемогутнього Бога всієї землі і небес. Я вам, милі друзі, скажу, що буде те світло, те блаженство, те щастя та радість, те спокій на небесах. Там, де буде вічна симфонія, вічне блаженство, вічне щастя, вічна радість і спокій безкінечний. Там, де ми будемо повік жити, там, де не буде страждань і болі. Коли ми залишимо цю землю, цей світ, і нам відкриються врата неба, ми війдемо в ту країну, де буде щастя, де буде любов, де не буде смерті і болі, і горя, і страждань, і сліз. Там буде вічне блаженство, вічна симфонія, вічна радість. Там буде перебувати Бог во славі, Господь Ісус Христос, Бог святий. Там, де ми будемо насолоджуватися симфонією неба. Симфонію неба ми будемо насолоджувати по віки віков. Там, де радість і спокій, і життя на небі буде повік. Там, де ми будемо блаженствувати, веселитися, у нас буде все, нам Господь дасть все на небі. Ми будемо мати все прекрасне із чистого золота. Ми будемо мати замки, ми будемо мати власні сади, загорожі, будемо золоті мати. І будемо мати сади золоті з яблуками і всякими фруктами чудовими. Ми будемо мати прекрасне життя на небесах вічне, там, де буде вічно лунати, вічно лунати буде повік вічна симфонія, вічна радість і щастя буде повік. І буде Господь Ісус Христос Бог нашим Богом, а ми будемо Його чадами і Його наслідниками Царства Небесного повік. Мов милі друзі, як там буде прекрасно, там, де будуть наїдки із чистих прекрасних продуктів. Усе буде очищене і прекрасне. Ми будемо повік здорові, ми будемо повік блаженство веселитися, ми будемо жити в славі небесній повік. О, милі друзі, як добре в славі небесній, що ми війдемо в царство світла, в царство блаженства, в царство щастя. Там, де Бог нам дасть небесні знання, дасть нам небесне целомудріє, небесний спокій, ми будемо мати той разум, ту силу, у ту міць, у ту будемо міць мати ту духовну, яку не має вся людина, яка живе на цій грішній тлінній землі, тому що там на небі не буде сонця, не буде місяця, але буде Бог натомість сонця світити, світити. Там, де будуть ангели херувими і ангели небесні, там буде щастя, і радість повік. Милі друзі, я скажу, що там буде все прекрасне, все блаженство, благословенне і вічне, там, де будуть, е, буде вода живая, будуть фонтани лятися, ми будемо підходити ці фонтани і пити воду, ми будемо веселитися і жити вічно. Там буде вічна симфонія, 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 там буде, буде милі вічна скрипка, вічні арфи, і там буде симфонічні чисті пісні будуть лунати дні і ночі, там де буде прекрасно і вічно. Наприклад, я собі послухаю симфонічного співака Іво Леві просто, Іво Монтана, я послухаю півгодини, годину-дві. І я послухаю на деякий час, а там на небесах, милі друзі, не буде так. Там, де буде вічна симфонія, вічне знання, вічний покой буде, і вічне щастя буде на небі повік. Там будуть вічні, прекрасні, прекрасні симфонічні чисті пісні про Ісуса, про Бога. Там, де буде вічно славити Бога Ісуса Христа повіки через ці чисті симфонічні пісні. Там, е, розумієте, друзі, просто не можна уявити, не можна уявити, як там буде нам добре в славі небесній. Там, де буде симфонія, симфонія, симфонія. Там буде, ми будемо мати таке знання, таке ціломудріє, такий разум нам Бог дасть. Ми будемо міцно кріпкі і здорові, ми будемо жити, ми будемо блаженствувати, ми будемо повік жити. Ні часу, ні години, нічого не буде, там смерті не буде. Мільйон, гуглфлекс, ундесальйон, мільйон, трильйон мене років. Це все в Божих очах усі всі роки, і в моїх очах, і в тих, що живуть там, все крапля у морі, милі друзі. Google Flex доларів і Google Flex років. Це в очах моїх і Божих очах це крапля ми, в морі, милі друзі, це нічого. Тою вічністю, що нам Бог дасть на небесах, що ми війдемо в ту блаженство, в ту країну світла, в ту країну покою. Там симфонія повік буде, там буде щастя, і там буде любов повік, милі друзі. Але щоб ми війшли в славу ту небесну, ми повинні на цій землі прийняти тернисту важку дорогу. Ми тут повинні перетерпіти, промучитися, е, через ці нелегкі важкі тернисті дороги пройти. І тоді ми війдемо в симфонію небесну. Але поки ми живемо на цій землі, ми повинні мати чисті, благословенні релігійні поступки і діяння і учинки неба. Що Бог мені дає це знання, дає мені все ціломудріє, що у нас повинні бути учинки, релігійні учинки, релігійні учинки небес. У нас повинні, у нас повинно, повинно бути релігійне поводження. Ми повинні мати в своєму серці покой, любов, добро, співчуття, щирість і святість. У нашому серці повинна бути приглибока простота, як була у Іво Монтана, коли він на цій землі жив. Він був мільярдер, він був всесвітня зірка, кіно, і також він співав свої симфонічні чисті шлягери. То він поруч з простим людом, сільськими людьми сів і їв звичайну їжу, їв, їв сало, милі друзі, він як Христос вчинив. І він це вчинив, як Ісус Христос, він умолив самого себе і пішов до простого люду. За стіл, і він поруч ними їв сало, милі друзі, симфонічний чистий співак Іво Монтан. Він це чинив так, як і Ісус чинив. У нього були чисті релігійні поступки і діяння не на слові, а на ділі. І це бачив Бог і люди. Він був прообразом і прикладом Ісуса Христа. Він це чинив не на слові, а на ділі, милі друзі. І ми також, як він, повинні мати його приглибоку простоту, приглибоку його любов і приглибоку ввічливість, щирість, і приглибоке дружелюб'я його, і мати його сердечність і любов від найнижчої людини до найбагатшої. Він із Хрущову руку подавав, і простаку руку подавав, і надіюся, і жебраку подавав руку. Я надіюся, він чинив так, я не знаю. Але я вам скажу, що він, як залишив своє земне тіло, він пішов на небо, і він тепер царствує, веселиться з Господом Христом повік. І він тепер співає чисті симфонічні чисті пісні не для себе, не для людей, а тепер він славить Бога Христа повік. Він тепер щасливий, благословений на небі повік. Він в тому царстві, де є щастя, де є любов і смерті немає. Я, милі друзі, скажу, поки ми живемо на цій землі, ми повинні ходити в храм, прославляти Бога в тілі, і в душі, і в житті своєму, і слухати те, що нам говорять священники. І не лише все слухати, а й виконувати, жити по цьому. Ми повинні вникати у святе духовне чисте знання, святу науку, Біблію і Євангелію, у цю святу чисту книгу знання небесну. Ми повинні вникати день і ніч у цю книгу, роздумувати про неї день і ніч. І ми не лише повинні його читати, а й жити і виконувати те, що там у ній написано. Як Господь сказав, бачити усіх, як це і у Монтан чинив, так і ми повинні жити, як він жив на цій землі. Ми повинні мати релігійні, духовні принципи і релігійні духовні вчинки повинні мати. Ми повинні мати духовне чисте знання, знання небес, знання і, поко... і знання небес ми повинні мати. У нас повинен бути у серці покой, у нас повинна в серці бути любов, співчуття, щире сердечність, преглибока простота і преглибока любов до всього люду, незважаючи, яка, якої раси, якої шкіри і яка вона є на цій землі. Милі друзі, говорю я вам, що ми повинні мати знання небес, мати ціломудрія небес. У нас повинен бути разум неба, разум Христа Бога і разум Бога всіх світил цієї землі. Що Бог Ісус Христос є Бог всякого ціломудрія, всякого знання, Бог є всіх світил, Бог є всемогутній, Бог є Бог всієї вселеної, всього живого. Він перебуває во славі небесній, перебуває у країні світла святості, Він перебуває у цій країні, де є вічна симфонія, вічне щастя, вічний спокій, вічне блаженство і вічне щастя, мир безкінечний. Що те, що є в цьому мирі, це нічого, це крапля в морі, але на небі є життя повік. І я скажу вам, милі друзі, що у нас повинно бути такі правила. Ми повинні мати релігійну поведінку, релігійне поводження в Господі знання і Господі світла. Ми повинні мати ціломудріє і знання небесне. У нас повинно бути поводження не на слові, а на ділі, не язиком Богу служити, а життям і ділом своїм. Помогти, пожаліти, поблагословити і допомогти людині. Ми повинні Мати поводження світла, поводження неба, поводження релігійне. Що саме найдорожче в цьому мирі — це релігійні цінності, це любов, щирість, сердечність, співчуття, не лукавість, доброта і милосердя, і святість, і покой повинен бути в нашій душі. Якщо ми будемо жити, як Ів Монтан жив на цій землі, і чинити його завіти, як він перед Богом робив, ми війдемо в небо і війдемо в країну симфонію неба, в країну, де є вічний спокій і вічна симфонія неба. Що є Бог наш, Ісус Христос, Він є Бог люблячий і всіх хоче привернути до себе. Саме найбільші цінності — це релігійні, релігійні принципи повинні бути, релігійне поводження, не на слові сотворити, але на ділі і на святих учинках неба. Що ми повинні бути святими і духовно чистими, як був Ів Монтан і як був Христос Ісус. І тоді Бог нам відкриє врата неба, ми війдемо в країну, де симфонія, де є покой, де смерті немає. Щиро я дякую, милі друзі, що ви підтримуєте мій сайт, що ви зі мною, Боже, я, чи ви зі мною, милі друзі, що ви завжди зі мною, я дякую. І будьте завжди, завжди на моєму каналі. І тоді Бог через мої проповіді, через моє, через учинки світла проведе до неба. Йому вся слава і любов, і щира подяка. Амінь.